Мистецтву Михайло Йориш присвятив більше сорока років свого життя. Його знають як скульптора і художника. Він розписує храми, і саме він – автор визначного для Рівного пам'ятника ткалі, який стоїть перед Палацом культури «Текстильник».
Ви подивіться, в нього і живопис є, і скульптура, і е, графіка. Е, пантеон тих портретів, е, таких е, гротескових, це історія нашої організації за сорок років.
За значний внесок у розвиток культури Рівненщини влада міста нагородила митця почесними грамотами та відзнакою. До привітань долучилися і друзі, й колеги по цеху. Вони відзначають, що художник завжди перебуває у русі та творчому неспокої. Сам Михайло Йориш запевняє, що своїм роботам віддається повністю.
Кожна робота дається через не тільки е, фізичну працю над нею, а через душевну, через душу свою. Ти виливаєш душу. І так сказати, людина отримує, автор, художник отримує задоволення від самого процесу.
В одному з представлених бюстів відвідувачі змогли вгадати іще одного гостя торжества – народного артиста України Святослава Мельничука, який з гордістю і неприхованим захопленням позував біля свого монумента.
Ви ж гляньте, які портрети, які особи він тут у, е, утілив для того, щоб лишилося для всіх, для всіх. Адже ми ж не вічні, а залишиться це все для рівнян. І хто буде приїжджати в Рівнян, будуть казати, оце робота Михайла Йориша.
На завершення презентації художник побажав всім любити мистецтво в собі і слідувати його поклику. Ірина Михалевич, Оксана Жужельська, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».